Паросткова муха. Сьогодні я вам розкажу трішечки про цього шкідника. В цьому році дуже багато городників стикнулися з цією проблемою в реалії, тому що дійсно цей рік є аномальним. І для паросткової мухи якраз це, так би мовити, на руку. Чому? По-перше, дуже тепла зима не знищила личинки цієї мухи, тому що зазвичай ми її не бачимо через те, що взимку вони просто вимерзають. І ті особини, які виживають, вони не так багато нам шкодять. По-друге, рання весна тепла дала гарний поштовх для цієї комахи. Вона дуже полюбляє теплу погоду та мокрий ґрунт. В ньому вона розвивається якнайкраще. Чи стикалися ми з паростковою мухою? Так. Минулого року паросткова муха знищила нам дуже багато посівів. В першу чергу це були гарбузові, а також кукурудза. Яким чином вона діє? Муха, вона така сіренька, дуже схожа на нашу хатню звичайну муху, але трішечки меншого розміру. Відкладає свої личинки у ґрунт неподалік майбутніх ростків. Далі, відклавши личинку, личинка проникає у ґрунт, у верхні шари ґрунту, вона потрапляє у рослину або через корінь, або безпосередньо у ту частину стебла, яка закопана в землі. В нашому випадку це було насіння, коли почало пускати корінець, личинка паросткової мухи через корінець залізла в насінину і виїла повністю всю серединку ще до появи ростків назовні. Таким чином, у нас було знищено дуже велика кількість гарбузових. Це було понад 50%, а також кукурудзи. Цього року, звісно, що ми з цим боремося. Яким чином? По-перше, у кожну луночку при посадці будь-якої рослини, чи це розсада томатів, баклажанів, чи це насіння кукурудзи, ми додаємо форс. Форс – це кишково-контактний препарат тривалої дії, понад 40 днів його дія. Він захищає, максимально захищає наші рослини. По-друге, обов'язково періодично обробляємо пірінексом. Він також є контактно-кишковий, а також він має фумігаційний захист, тобто захист запахом. Тобто він відлякує ось цю муху ще на підльоті, так би мовити. Захищайте свої рослини.